Усім привіт! Мене звати Вадим Скічко, це рейтинг букмекерів і мій перший прогноз на матч українського клубу у Єврокубку у 2016 році. У четвер у Львові відбудеться матч 1/16 Ліги Європи між донецьким «Шахтарем» та німецьким «Шальке». З українськими гірниками ви знайомі, тож я детальніше зупинюся на гірниках німецьких. Увесь сезон для команди Андре Брайтенрайтера можна охарактеризувати словом «суперечливий». З одного боку, «Шальке» непогано грає у Єврокубках, з іншого – дуже нестабільно у Бундеслізі. Але, як я сказав, у Європі гельзенкірхенці виглядають дуже суттєво, дуже упевнено. Вони забили 15 голів у груповому етапі, на більше спромоглися лише дві команди – Наполі та Атлетикс Більбао. За кількістю атак німці перевершили навіть такі гостроатакувальні колективи, як Тоттенгем, Спортинг та Лаціо. Ну і дійсно, атакувальна ланка німецького клубу – це найсильніше, що у них є, це їхній головний козир, такі футболісти, як Хунтелар, Сане, Майер, Шупомотінг, дійсно дуже солідні виконавці. Але головним голеадором «Шальке» на Євроарені були не вони, а аргентинець Франко Ді Санто. Він забив 5 м'ячів у груповій стадії. Приміром, стільки ж забили Хосе Кальєхон та Дріс Мертенс з Наполі. На виїзді АПОЕЛу «Шальке» забив тричі, Астерасу 4 рази і лише Спарті у Празі один гол. Я розраховую, що «Шальке» може забити «Шахтарю» навіть на виїзді щонайменше одного разу, тож на це теж сподіваюся. Тепер детальніше щодо українського клубу. Команда Мірчі Луческу втратила Алекса Тейшейру, втратила Фреда, а отже атакувальний потенціал гірників став слабшим. Тим не менш, я дуже сподіваюся, покладаю великі надії на Олександра Гладкого та компанію, оскільки форвард збірної України на арені Львів цього сезону вже забивав Фенербахче, він забивав Рапіду, Мальме. Сподіваюся, що «Шальке» буде наступним у цьому списку. Отже, командам до снаги обмінятися голами у поєдинку у Львові, але я сподіваюся, що забивши, вони не зупиняться на досягнутому і продовжать забивати і далі. Тому що ставка «обидві команди заб'ють» має на букмекерській конторі William Hill не дуже високий коефіцієнт 1,61, тож я ускладню ставку і спробую спрогнозувати, що обидві команди заб'ють і тотал більше 2,5 м'ячів. За це William Hill дає 2,0, тож сподіваємося, що так воно і буде. Підписуйтеся на канал Рейтинга Букмекерів, ставте лайки, грайте, вигравайте і ще обов'язково побачимось.